Дня! Я здобувачка освіти Яготинського центру професійно-технічної освіти. Сьогодні я буду готувати солодку страву з Черкащини – облизні. Для приготування облизнів потрібний такий склад продуктів: сироватка, борошно пшеничне, олія рафінована, цукор, сіль, пудра. Для начинки використовуємо горіхи або густе варення. У просіяне борошно додаємо дрібку солі, цукор, рафіновану олію, сироватку. І замішуємо тісто такої консистенції, як на вареники. І накриваємо тісто серветкою, даємо постояти п'ятнадцять хвилин. Тісто ще раз беремо, обминаємо і тонко два-три міліметри розкачуємо на посипаній борошном поверхні. Вирізаємо з тіста кружальці за допомогою формочки. У центр кожного кружальця кладемо шматочок горіха і защіпуємо у вигляді вареника. У центр кожного кружальця кладемо густе варення і защіпуємо у вигляді пампушечки.
На сковороді розігріваємо олію і кладемо сформовані облизні так, щоб вони не доторкалися один одного. Смажимо з обох сторін і у великій кількості олії до золотистого кольору. Готові облизні посипаємо цукровою пудрою.